Хочу продовжити той цикл ще минулого року і поговорити про дівчину. Я проводжу інколи семінари, як розповідати дітям про питання статей взаємо- і взаємин. І там є таке питання: чим дівчинка відрізняється від дівчини? Ну, не мож, не можна ж сказати, що дівчина – це просто дівчинка, яка багато їла. Їла, їла, їла дівчинка, хоп, і стала дівчиною. Ні. Дорослішання – це не просто арифметичне додавання. Дорослішання – це не просто складання, це дуже складна математична функція, коли щось стає більше і ширше, а щось менше і непомітніше. Коли доводиться щось зустрічати, а з чимось прощатися. Ми сьогодні зустрімося з однією дівчиною, вона не була ідеальною, але обставини були ще більш не ідеальні. Хлопці, це проповідь і для вас. Ну, ми дорослішаємо трохи пізніше. Ну, це ж добре, да, жінку вперед пропускати, да? Але, знаєте, і нам треба розуміти щось про цей процес дорослішання. Ця проповідь для батьків, про що молитися, тобто взагалі для всіх. Книга суддів. Народ ізраїльський грішив, каявся, грішив, каявся. Коли грішив, Бог карав, приходили вороги. Народ починав каятись, плакати, Бог давав суддю. Суддя давав перемогу і звільнення, народ знову починав грішити, і все йшло по колу. Одним з таких суддів був Иеффай. Він був не з царського роду, тому що ну, царського роду взагалі не було ще тоді. Він був сином блудниці. Не знаю, чи народ дійшов вже до ручки, що нема було кого обирати там. Я так розумію, що ви трохи в кращій позиції тут в Америці, є кого вибирати. А може, Бог показав просто, що твоє походження просто не має значення, якщо тебе хоче використовувати Бог. Иеффай став лідером, він зібрав ізраїльське військо, щоб воювати з ворогами. Тут і починається наша історія. Книга Суддів, одинадцятий розділ. одинадцятий розділ. Иеффай перед битвою дав обіцянку. Боже, якщо ти даси переможу, то перше, що вийде за ворота при моєму поверненні, я принесу тобі в жертву. одинадцятий розділ, тридцять четвертий вірш і далі, одинадцять тридцять чотири. І прийшов Иеффай до Масіфи, додому свого, і ось дочка його виходить назустріч йому з бубнами і танцями. Вона була в нього тільки одна, і не було в нього ні сина, ні дочки. І побачив він, і роздер свою одежду, і сказав: дочко, ти вразила мене Ти серед порушників мого спокою. Я відкрив про тебе уста мої перед Господом і не можу зректися. Вона сказала йому: батько мій, ти відкрив уста свої перед Господом і роби зі мною те, що вимовили уста твої, коли Господь зробив через тебе таку помсту врагам твоїм амонітянам. І сказала батькові своєму: зроби мені, зроби мені тільки те, що відпусти мене на два місяці, я піду на гори і оплачу дівоцтво моє з подругами моїми. Він сказав: йди, і відпустив її на два місяці. Вона пішла своїми подругами і оплакувала дівоцтво своє в горах. І сталося через два місяці, і вона повернулася до батька свого. Він зробив над нею обітницю свою і дав, як вона не пізна, яку дав, і вона не пізнала чоловіка. І вийшло у звичай в Ізраїлі, щорічно дочки Ізраїля виходили оплакувати дочку Єфая Галадітянина чотири дні на рік. Ну, те, що за слова чоловіка інколи розплачується дружина, це реч звісна. Але коли віддаленість чоловіка від Бога вимагає, щоб жінка платила за щось, це одне. Тут начебто Єфай хоче бути близьким до Бога, але все ж одно жінка розплачується. Я не знаю, може Бог просто сказав, що з Богом не треба торгуватися. Може, Бог хотів навчити, коли ти там даєш які обітниці щось з Богом, то ти ж розумій людей, які стоять за тобою. Я не знаю чому, але щось так вийшло. Я знаю, що таке може трапитися і в нашому житті колись. Може, Бог просто хотів сказати, що не все, що ти кажеш со словом «Бог», це духовний прорив. Інколи це просто духовний нарив такий. Одне зрозуміло, що за те, що зробив Єфай, повинна була відповідати дитина. Одинадцятий вірш, одинадцятий розділ, тридцять четвертий вірш. Дочка його виходить назустріч йому. Про що свідчить те, що вона вийшла назустріч батькові своєму? Любила батька, зустрічала. Вона була така собі щира. Хтось каже, ну маленька була, побігла назустріч, да? Ну, великі ж так не роблять, да? Вони чекають, коли підійдуть. Да? Я не знаю, як вас зустрічають. Мені багато доводиться подорожувати, я знаю, як мої діти зустрічали. Ой, слухайте, чого вони там тільки не вигадували, коли зустрічали мене. Ну, Тімоха завжди ж у сумку сразу, тато, що ти привіз, але, ну, стовідсотково щиро. Коли ми дорослішаємо, оця щирість, відвертість, вона кудись дівається. І ми станемо такі, пф, не знаю. Ну, от як старші повинні зустрічати своїх батьків?
Я хохол, у мене у кожній кімнаті стоїть термометр, бо я зміряю температуру. Коли мені діти кажуть, пато, холодно, подивись. Ой, щось мені жарко, подивись. Є термометр, який допомагає виміряти температуру ваших відносин. Подивіться, як ви зустрічаєте тих, хто повертається вам додому. Тому що, ну, треба розуміти, що ми вчимося проявляти свою любов. Як ви, дорослішаючи, повинні зустрічати своїх батьків? Ми же ми тренуємося, як ми будемо зустрічати Христа. Як ми, дорослі християни, будемо зустрічати Христа? В телефоні Христос, ага, привіт. <laughs> Як ти будеш зустрічати Його? Що в тебе в серці, як ти навчився усе це виражати? Тренуйся на батьках. Дівчина була щира, вона побігла назустріч своєму батькові. Вона була відкрита, вона відверта в своєму ставленні до батька. Для мене така відкритість і відвертість – це якісті дорослої людини. А ще важливо те, що вона вміла радіти. Подивіться, вона дуже творчо підійшла до того, як зустріти батька. тридцять четвертий вірш. Дочка його виходить назустріч йому з бубнами і танцями. Мої діти вже замучилися зустрічати мене. То там алея з бенгальських вогнів, то салют з туалетного папіру, то там якісь букви з плющу. І дивіться, молодість – це час, коли проявляються уся ці наші, усі ці творчі наші спроможності. Коли творчість, вона починає щось робити. Молодість – це час, коли ви повинні розвивати, може десь помилитися, але пробувати щось. Ця дівчина щось зробила нове, бо Бог дає людині оцей порив. Якщо ти молодий і просто сидиш і дивишся за чимось життям, ти ще маленький. Якщо ти просто клікаєш там оці ютуби, інстаграми, ти дивишся за кимось, за якимось блогерами, ти втрачаєш, ти просто маленький, ти все втрачаєш, молодість. Це час, коли ти повинен почати щось пробувати. І у цьому пориві дівчина, вона реалізувала свої творчі пориви. Вона реалізувала свою комунікабельність. Дивіться, тому що вона інших підключила. Чому я так кажу, що таке зустрічати там з кімвалами і, і ліками. Кімвали – це ж барабани. Ліки, ліки – це танці. Ну, уявіть собі, йде дівчина, да, з ударною установкою, ще й стрибає від радості. Я думаю, що ні. Я думаю, що там люди, вона якісь друзів позвала, і вони зробили усю цю процесію, які зустрічали її батька. Вона була товариська, вона була комунікабельна.
Це не просто друзів набрати у Фейсбуці. Це не просто лайків набрати в Ютубі. Ні. Вона мала справжніх друзів, вона вміла дружити. Дивіться, якщо діти, вони тільки вчаться дружити, то молодь вже повинна вміти дружити. Якщо для дітей маленьких, це можливо, що вони там якось прийшли, дві дитини не можуть розмовляти, але вони щось роблять разом. То коли ти дорослішаєш, ти повинен вчитись якось розмовляти, комунікувати один з одним. Дівчина, а можна вас у кафе запросити? А що ти мене в кафе запрошуєш? А що ти сама не знаєш що? Тобто треба вчитись говорити, якось висловлювати те, що ти маєш на увазі. І діти малі – це одне питання, але коли ти вже дівчина, ти повинна вміти розповідати щось. Якщо підліткам батьки інколи кажуть, слухай, ця компанія тобі не підходить, то доросла людина сама повинна розуміти, слухай, ця компанія мені не підходить. Якщо ти дівчинка, то це батьки кажуть тобі, слухай, ця компанія погано впливає на тебе. Якщо ти дівчина, ти сама повинна розуміти, ця компанія погано на мене впливає, тому я буду впливати на цю компанію. Ось воно, доросле життя. Ця дитина, ну не дитина, доч Ієфая, вона впливала на своїх друзів, вона організувала їх, вона повела їх на зустріч своєму батькові. Щира, творча, комунікабельна. Вона могла будувати відносини, вона могла впливати. І ще одна дуже важлива грань характеру цієї дочі, дівчини. Ну, вона могла би вдома сидіти. Ну що, чекати, поки батько прийшов, там обніматися, цілувати, там в торбу полізти, що ти привіз там з війни. Ой, з війни стільки можна всього принести. У-у-у. Але вона пішла на зустріч. У ЗМІ час від часу з'являються статті, як діти високопосадовців підставляють своїх батьків. Які погані звички мають ці діти-мажори. Діти депутатів, чиновників. І я якось замислився, слухайте, а у церкви є діти-мажори? Та зазвичай мої діти – діти-мажори. У нас три пресвітера, дев'ять діаконів. У нас ще десять людей у церковній раді. Усі діти цих людей – це діти-мажори. У нас шістдесят дітей-мажорів.
І це важливе питання. Слухай, якщо, ну, поки ти малий, то тобі кажуть, ти не можеш так поступати, бо ти ж дочка пастора. А якщо ти вже дівчина, ти ж сама должна розуміти, якщо, як вести собі дітям церковним мажорам? Думаю, дуже класно подивитися на цю дівчину. Дивіться, вона була щирою, вона була товариською, вона була першою в добрих справах. Вона організувала дітей, людей, друзів. Вона пішла на зустріч своєму батьку. Вона не вимагала чогось. Тато, а чого це тебе ніхто не зустрічає? Ну ти ж переможець такий. Усі пішли туди б, було б добре я, а чого я туди піду? Та ні, слухай, та мені й вийти нема в чому, слухай. Мій одяг, це ж хламіддя якесь, да? Мені треба зараз змінити гардероб. Я ж тепер дочка героя. Ні. Ця дівчина не забронзовіла, вона була в гущі подій, позитивних подій. Вона творила ці події. Так, її батько був народним героєм, переможцем. І вона стала кращим прикладом, що робити, якщо ти дочка героя. Вона стала кращим прикладом, що робити, коли ти церковний мажор, підтримати свого отця, робити, щоб його стосунки з Богом зміцнялися, щоб він мав успіх, щоб зростав його авторитет. Щира, творча, товариська, скромна. Коли батько побачив її, він впав в розпач. Слухай, коли вона дізналась, що там попереду, що батько пообіцяв Богу. Тут ще одна грань її характера відкрилася. тридцять шостий вірш. «Батько мій, ти відкрив уста твої перед Господом». Вона почала не з себе, вона почала з нього. Ти відкрив. Вона сказала: батько, та ти чого там наговорив? І як мене тепер жити? Та будь-що ти там доказав, то ж ти, ти Бог. Ні, слухай, вона не просто стала докоряти батькові, вона стала на його сторону, вона звернула увагу на Бога. Ти відкрив уста перед Господом. Вона стала на сторону батька і на сторону Бога. Ось він, вчинок дівчини-мажорки. Ось цей вчинок дорослої дівчини, а не маленької дівчинки, дбати про батьків, дбати про інших. У листі апостола Павла до Філіп'ян є такі слова. Не кожен сам про себе треба дбати, а кожен про інших. Дивись, коли ти доросла людина, ти дивишся, ти дивишся не тільки на себе. Це малі діти, вони дбають тільки про себе. Ну і дуже старі люди, знаєте, деменція, коли коло наших там усіх цих <laughs> життя, воно потрохи звужується, і людина думає тільки про себе. Коли ти доросла людина, ти повинен думати про інших людей, бо дбати тільки про себе – це дитинство.
Послухай ще раз слова дочки Ієфая. Ти відкрив свої уста перед Господом і роби зі мною те, що вимовили твої уста, коли Господь зробив через тебе помсту ворогам твоїм. Батько, ти перед Богом відкрив уста. Виконуй те, що ти сказав перед Богом мені, та будь-що, роби те, що ти сказав, аби тобі і Богу було краще. Вона сказала, слухайте, дівчата, ну от як от жити з таким батьком? Мой батько взагалі не знає, як обіцянки давати. Таке наговорив, я не знаю. Я вам по секрету скажу, він взагалі син блудниці. Ні, вона не стала опускати свого батька. Та він взагалі не знає, як давати. Ні, вона не стала опускати свого батька, бо це не дорослий поступок. Слово Боже каже, проклятий той, хто лихословить батька чи матір. В Новому Завіті взагалі сказано, той, хто злословить батька і матір, нехай помре. Знаєте, оце прислів'я звісне. Скажи мені, як ти називаєш батька і матір, я скажу, скільки ти проживеш. Лихословити своїх батька і матір – це дитинство. Захищати батька і матір, як би це не було невигідно тобі, ось це доросле життя. Вона хотіла, щоб в батька все було добре, щоб в нього що вийшло. І хтось скаже, слухайте, ну що це за життя? Виходиш батька шукати, зустрічати, а тебе в жертву приносять. М? Буває. Це ж несправедливо. В світі багато несправедливості. Якщо ти зрозумів, що світ несправедливий, о, ти вже доросла людина. І ось в цьому розпачі дівчина ще зробила дуже важливий поступок. Дивіться, дивлячись на неї, ми можемо зрозуміти відповідь на питання, як повестися, якщо життя несправедливе. Ну, якщо життя несправедливе, то маленькі діти бігуть до кого? Ну, до батьків, це звичайно. Якщо маленькі діти бігуть до батьків, це звичайно. Якщо ти дівчина, до кого ти підеш, щоб трохи поплакатись? До Бога. Так, але це дуже доросле рішення. Наша дівчина вибрала трохи інший, ну такий молодіжний шлях. Вона сказала, тридцять сьомий вірш, і сказала батькові своєму, зроби мені тільки ось що, відпусти мене на два місяці, я піду в гори, оплачу дівоцтво моє з подругами твоїми, своїми. Це ще дві важливі риси. По-перше, вона знала, що вона хоче.
Це доросла риса характеру, коли ти знаєш, що ти хочеш. І якщо ти можеш про це сказати. Якщо ти можеш сказати своїм батькам про те, що ти хочеш, ти вже доросла людина. Ну, діти мають бажання якісь там, багато різних бажань, вони такі дитячі. У молоді бажання вони трохи інші. І якщо ти доросла дівчина, а не просто дівчинка, то ти можеш точно відповісти, яке в тебе найзаповітніше бажання. Дивіться, дівчина не сказала: тато, ну дай ми два місяці на Канарах де-то, да, з моїм хлопцем і з твоєю кредиткою. Ні-ні-ні, вона так не сказала. Там щось було трохи інше. Ну, а що, я ж молодість треба якось використати, да? Я невинність там вона одноразова. Ну, якщо вона одноразова, то треба ж хлопнути її. Ні, вона не сказала так. Але вона й не сказала: тато, я піду Біблію почитаю. Ой, я так би хотів бачити оцей приклад, але нема його. Біблії не було ще. Вона зрозуміла, що життя несправедливе, і вона висловила своє просте бажання, яке вже не буде здійснене, яке вона ніколи не вийде заміж. І що вона зробила? Вона сказала: я піду поплачу про це. Ну, буває, життя ось таке. Я піду поплачу. І ще дуже вона мала просто природнє, звичайне бажання мати сім'ю. Вона зрозуміла, цього ніколи не буде. Вона сказала: я знаю, що робити, я піду поплачу. І важливо, вона знала, з ким вона буде плакати. Вона не просто забилася десь у глухий кут. Ні, в неї були люди, які могли бути з нею. І там з тімпанами і ліками в неї були друзі, з якими вона могла разом поплакати. Ось це дівчина. Дівчинка – це завжди батьки. Радіє батьки, плачуть батьки. Тут дівчина знала, хто буде поруч з нею. Вона зрозуміла, що життя не буде таким, як вона собі уявляла. Що якісь бажання ніколи вже не відбудуться. Вона розуміла, що у цьому житті вона не буде найщасливішою, але вона хотіла бути просто вірною і Богу, і своїм близьким до останнього. Подивіться ще раз на неї. Щира, відверта, любила батька, творча, комунікабельна, мала друзів, скромна, не забронзовіла. Вона чітко знала, що вона хоче, вона могла про це говорити. Якщо тобі страшно говорити, про що ти хочеш, може, того й не треба хотіти. Вона знала, хто її друзі, хто буде з нею, коли погано і коли хорошо. Вона хотіла просто поплакати, що не буде у цьому житті найщасливішою, поплакати і зробити крок у життя вічне.
Наступні тексти, вони там такі трохи контроверсійні, тому що усі задаються питанням, так чи приніс батько свою дочку у жертву? Як ви думаєте? Ага, ще переклади. Ну добре, думайте поки що. Є кілька версій. Перша сама кровожерлива. Її принесли в жертву. Е, версія дивна, тому що у Ізраїлі людські жертви категорично були заборонені законом Божим. Саме цим ізраїльтяни відрізнялися від усіх оточуючих народів. М-м, скоріш ні. Інша версія, вона служила Богові, як Ганна у храмі. Ну, таке було, народилася дитина, її віддали в храм. Для сім'ї вона начебто померла. Ну, так з Самуїлом було, да? Коли він пішов, його віддали і все там. Була сім'я, було життя, але він там жив у храмі. Може і так, бо ми ж про все це саме свідкуємо, коли ми приймаємо водне хрещення. Я якби то, нібито помираю для цього світу і живу далі тільки для Бога. Може воно і так, але храма не було. Третя версія, вона цноту свою принесла в жертву. Така озабочена версія какая-то, не буду її роздивлятися. Четверта версія, замість неї принесли в жертву тварину. В Старому Завіті була така практика, коли викупали першородне щось. Вона єдина дочка. Ну да, не син, ну дочка. Тобто якусь тварину приносили у жертву, але дівчина, вона була десь, вона була незаміжною все своє життя. Як би там не було, але дівчині досталося. Інакше навіщо ізраїльським дівчатам оплакувати її чотири дні? Ну, Херсон радіє дні, ми три-чотири дні, ми розуміємо про це. Нащо оплакувати кожен року, оплакувати її. Але ця історія, вона ставить перед нами питання, які твої особисті стосунки з батьками? Чи любиш ти їх щиро? Тобі стає більше років, ти стаєш, ти більше розумієш своїх батьків чи менше? Ти любиш їх щиро і все сильніше? Як ти висловлюєш свою любов до них? Інше питання, хто твої друзі? Я не питаю, скільки їх, я питаю, хто твої друзі? Як ти впливаєш на них? Якщо ще вони все впливають, то це ще дитинство, це ще повний памперс. Якщо ти впливаєш на своїх друзів, то тоді ти людина, яка має Бога у своєму серці, ти доросла людина. Чого ти бажаєш найбільш за все? Чи пізнаєш ти волю Божу для себе? Чи відкриваєш ти свої бажання перед Богом, чи все ще перед батьками? Ось це питання, дівчинка ти чи дівчина, ти хочеш життя щасливого чи життя вічного?
І я знаю, що працюючи над собою, от, відкриваючи себе для Бога, ми, ми не станемо тут ідеальними. І дяка Богу, на небо приймають не ідеальних. На небо приймають тих, хто вірить в Бога, хто хоче, щоб з ним разом оцей сплав мого характера і роботи Духа Святого зробив мене людиною по замислу Бога. Це і є процес нашого дорослішання. І я бажаю, щоб кожен з вас йшов цією дорогою. І зараз хочу про це разом з вами помолитися. Встанемо, помолимося Богу. Боже, я звертаюсь до Тебе в ім'я Ісуса Христа. Дякую, що цей рік був дуже важкий, але я знову зі своїми друзями. Що тут мої діти, що тут мої друзі. Дякуємо, Боже, що Ти не змінився, хоча багато що змінилося для України та й для всього світу. Бог, Ти щось хочеш зробити з цим світом. Ти хотів це, коли прийшов ковід. Ти хотів це, коли прийшли часи кризису. Ти зараз хочеш, щоб твої діти, де б вони не були, стали трохи більш дорослими. Тому дуже важкі вправи проходимо ми зараз. Боже, я прошу, благослови мою церкву, людей, де б вони не були. Я дуже прошу Тебе за тих, хто залишився в Мелітополі, хто там несе служіння, як може. Боже, я прошу, щоб Ти звільнив Мелітополь. Дякую за Херсон, для Харківщину, за тих людей, хто вже радіють в своїх домах, в своїх селах, городах, містах, хто радіє в своїх церквах, Боже, дай радіти усій Україні, і Запоріжжю, і Донбасу, і Криму. Боже, нехай Твоя справедливість, вона дійсно. І люди бачать, що це не просто людські якісь там правила, це Ти. Боже, я прошу, дай покаяння тим, хто має покаятися перед Тобою. Боже, я прошу, щоб ми стали не просто жорстокішими, а саме дорослішими. Боже, я прошу про служителів церкви, де б вони не були, які б рішення вони не приймали. Я прошу, Боже, про всіх людей, які зараз розпорошені по всьому світу. У нас ще багато праці. Диявол не покаявся, коли ми переїхали у Філадельфію. Я прошу, Боже, дай нам воювати за свої сім'ї, за самих себе, за царство Твоє. Я дякую, що так багато бажаючих їх, бажаючих робити це. Я прошу, благослови нас цьому, об'єднай нас цьому в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.